Отак ми вибрали картоплю і повністю засадили город. Отак у нас все посходило. Я казала, що розказала, що ми садимо. Ми садимо горошок. От зараз посходив у нас горошок, кріп, морква, бурячок, фасоль різного виду, шпаргова, зелена, жовта, ця велика кущова. Отака на базар лущити, вона вже посходила. Практично дуже гарно тепер сходить, тому що от пішов дощ, вологість, вона швидко виходить, швидко собі росте. Бачите, і вибиває вже серединку повністю. І дуже гарно росте, тому що от зараз прийдеться знов, наближається до нас дощ, надіємося, буде без граду. І знову вже починає воно собі рости, мати воду, тепло, це все, що потрібно. Отак у нас фасоля починає сходити, підіймає аж землю. Зараз хорошого дощику воно без граду. І тоді все буде добре.